Знову неспокійно у тилу окупантів. Уражено завод «Електродеталь» на Брянщині. Там спалахнула пожежа. Тим часом на Білгородщині під удар потрапила ТЕЦ. Місто Білгород частково у темряві та ще й без водопостачання. А у Підмосков'ї лунали вибухи. Всі деталі за мить. Підпишіться на фабрику новин і починаємо. У ніч проти понеділка, двадцять дев'ятого вересня, в Брянській області Росії відбулася атака на Карачевський завод «Електродеталь». На місці влучання спалахнула пожежа. Про це повідомив російський телеграм-канал «Астра». Зазначалось, що удару було завдано дронами. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко підтвердив ураження та наголосив на стратегічному значенні цього підприємства. Він спеціалізується на виробництві електричних з'єднувачів і конекторів, базових елементів для військової техніки. Його продукція використовується у системах управління ракетами, авіаційній та космічній техніці, танках, бронетранспортерах та іншій бронетехніці, комплексах зв'язку та приладів управління, пише він та підсумовує, що фактично електродеталь – це частина ворожого військово-промислового комплексу, без якої зривається складання і ремонт сучасної зброї Росії. У цей час канал Ексіл Нова Плюс повідомив, що атака, ймовірно, була ракетною. Попередньо Сили оборони України ракетним ударом уразили Карачевський завод «Електродеталь» у Брянській області, пишуть автори. Втім, Брянщина не єдиний регіон противника, де було вкрай тривожно. Увечері двадцять восьмого вересня в частині Білгорода зникло електропостачання та водопостачання. Це визнав губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. Тим часом Астра фіксував дим у районі місцевої теплоелектроцентралі. Ворожі пабліки скаржились, що на частині вулиць зникло освітлення, транспорт курсував з перебоями, світлофори не працювали. Ресурси противника повідомляли про прильоти на одній із ТЕЦ та підстанції «Луч». Про атаку повідомив і телеграм-канал «Ексіл Нова Плюс». В Білгороді невідомі дрони влучили в ТЕЦ, підстанцію, без світла значна частина міста. До коментарів долучився керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, який у своєму дописі чітко описав наслідки. Белгород, ураження в районі підстанції та ТЕЦ, зникло світло, за ним і зникла вода, вірна ознака блекауту. Варто зазначити, що момент початку тотального блекауту у Білгороді потрапив на відео. Натомість Астра опублікувала відео з торгового центру в Білгородській області, де зникло світло. Але поки місцеві жителі опинилися у темряві, російські офіційні структури почали поширювати альтернативну версію подій. Росети заявили, що причиною блекауту стали несприятливі погодні умови. Їхні слова навів паблік «Пепел». Ну і на фінал ситуація у Підмосков'ї. Тут, у Воскресенську Московської області, криворука російська П В О вкотре показала свою роботу. Цитую слова Петра Андрющенка. Російська П П О вдарила по приватному сектору замість збити наш дрон. Російська П П О – найбільша загроза росіянам в Росії, коротко прокоментував він.
Сполучені Штати не забороняють Україні бити вглиб Росії. Дональд Трамп дозволив такі атаки. Про це в коментарі Fox News заявив спецпредставник президента С Ш А Кіт Келлог. Використовуйте можливість завдавати далеких ударів. Не існує жодних безпечних зон. Також він підтвердив, що Володимир Зеленський попросив Трампа передати Києву ракети «Томагавк». Минулого тижня, і це підтвердилося, президент Зеленський попросив президента Трампа надати можливість отримати ракети «Томагавк», які забезпечують можливість наносити удари вглиб території Росії. Йдеться про далекобійні ракети американського виробництва. Їх радіус дії понад тисяча кілометрів. Це означає, під приціл нашої армії можуть потрапити ціла низка військових об'єктів ворога. Віцепрезидент С Ш А Джей Ді Венс підтвердив, що передача томагавків обговорюється. Останнє слово за Трампом. Це питання, щодо якого остаточне рішення ухвалюватиме президент. Те, що робитиме президент, буде в найкращих інтересах С Ш А. Зауважу, що на зустрічі в Нью-Йорку Зеленський особисто пояснив Трампу, навіть сам факт наявності таких ракет може змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Для цього навіть не обов'язково стріляти ними по Росії. Але й такий сценарій Україна не відкидає. Зеленський попередив, якщо нам погрожують блекаутом, наприклад, у столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут у столиці Росії. А в інтерв'ю Axios президент звернувся до російських чиновників. Вони повинні знати, де знаходяться бомбосховища. Їм це потрібно. Якщо вони не зупинять війну, то їм це знадобиться в будь-якому разі. За даними The Telegraph, під час візиту до Британії Трамп мав розмову із королем Чарльзом третім. І той нібито переконав його, що Україна може перемогти у війні. На цьому тлі Україна передала Трампу список бажаної зброї на дев'яносто мільярдів доларів. У переліку є й ракети «Томагавк». Контрнаступ Збройних сил України на Добропільському напрямку дав вражаючий результат. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський підкреслив, що в результаті цієї операції українським військам вдалося звільнити близько ста сімдесяти п'яти квадратних кілометрів території. Крім того, за словами Сирського, ще майже сто дев'яносто п'ять квадратних кілометрів території було зачищено від диверсійних груп противника. Загальні втрати окупантів на Добропільському напрямку становлять три тисячі сто вісімдесят п'ять осіб, із них безповоротні – тисяча сімсот шістдесят дев'ять. Також загарбники втратили дев'ятсот шістдесят дев'ять одиниць озброєння та військової техніки, зазначив головком. Сирський двадцять дев'ятого вересня повідомив, що ще один день присвятив тому, аби попрацювати у частинах, які діють на головних напрямках передової, зокрема і на згаданому Добропільському векторі. Провів нараду з командирами частин та підрозділів, залучених до контрнаступальної операції. Завдяки чітко спланованим та сміливим діям наших військ, частина підрозділів ворога опинилась в оточенні, зазначив Олександр Сирський.
Телеграм-канал «Інфактум» звернув увагу на важливу деталь. Автори ресурсу зазначили, що на нараді був присутній і командувач сил безпілотних систем. Тож там роблять висновок. Тому, схоже, на Добропільський напрям відвезли когось з сил безпілотних систем, які спеціалізуються по Middle Strike, типу «Немесіс» або чотирнадцятий полк. Тим часом українські безпілотники продовжують свою вдалу роботу. Стало відомо про знищення російського гелікоптера Мі двадцять вісім еф пі ві дроном. Про це повідомив командувач сил безпілотних систем. За його словами, це була успішна робота пілотів п'ятдесят дев'ятої бригади. Паралельно детальніше обстановку на передовій описують у Генштабі. За його інформацією, протягом минулої доби зафіксовано сто тридцять шість бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку відбулося три боєзіткнення. Українські сили зупинили штурми ворога поблизу Куп'янська та Загризового. На Торецькому векторі противник здійснив дванадцять атак. Увечері двадцять восьмого вересня Україну сколихнув землетрус. Підземні поштовхи зафіксували на Львівщині, в районі міста Стрий. Магнітуда землетрусу сягнула трьох балів за шкалою Ріхтера. Про це повідомив Головний центр спеціального контролю. Тремтіння ґрунту сталося на глибині чотири кілометри. Сейсмологи класифікували цю активність як слабовідчутну. Такі поштовхи не несуть небезпеки. Їх могли відчути місцеві мешканці в приміщеннях, особливо на верхніх поверхах. Тим часом у ніч на двадцять дев'яте вересня Карпати накрила справжня зима. На вершині гори Піп Іван випав сніг. Температура повітря – мінус три градуси. Загалом похолодання спостерігається по всій Україні. За прогнозом Укргідрометцентру, вдень у західних і північних регіонах буде помірний дощ. У центрі, на півдні та сході теж мороситиме. Температура повітря у більшості областей від тринадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. На півночі та заході в районі дев'яти-чотирнадцяти. А в Карпатах плюс один, плюс п'ять і мокрий сніг. У Києві хмарно, дощитиме. Повітря вдень прогріється до плюс тринадцяти градусів. Аналогічна ситуація в області. Тим часом Росію знову трясе. двадцять дев'ятого вересня там зафіксували землетрус на Камчатці. Його магнітуда понад п'ять балів за шкалою Ріхтера. Поштовхи відчули поблизу Петропавловська-Камчатського. Епіцентр на глибині п'ятдесят п'ять кілометрів. Зауважу, що подібні явища на Камчатці трапляються постійно. За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», загарбники у тимчасово окупованому Криму продовжують перегороджувати Керченський пролив, щоб захиститися від українських морських дронів. Вони топлять спеціальні конструкції, так звані їжаки, прямо під судноплавними арками мосту. Повідомляється, що з вересня минулого року таких конструкцій опустили на дно уже сотні. Моніторинговий канал пише, у зв'язку з цим пересуватися поблизу мосту можуть лише російські військові кораблі та катери, а також судна-лоцмани, які мають карти підводних перешкод. Ці карти засекречені.
Сьогодні, двадцять дев'ятого вересня, в тимчасово окупованому українському Криму було тривожно. Кримський вітер зазначав, що рух автомобільного транспорту Кримським мостом перекритий, а в Севастополі призупинено пересування морського пасажирського транспорту. Зет-пабліки ворога скаржились на авіаційну ракетну небезпеку. А поки противник панікує, українські дрони нищать російську авіацію. Сили безпілотних систем повідомили, у районі Котлярівки оператори п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем «Степові хижаки» Еф пі ві дроном знищили гелікоптер Мі вісім окупантів. Його вартість щонайменше шість мільйонів доларів, натомість ціна дрона лише п'ятсот доларів. Свою роботу показали і наші ракети. Військово-морські сили Збройних сил України уточнили, що вночі саме ракети «НЕПТУН» влучили по ворожому заводу «Електродеталь» у Брянській області Росії. Українські військові підкреслили, це мінус ще одна ланка в ланцюгу забезпечення противника. Натомість у виданні The Sun вже констатують, що українські безпілотники перетворюють нафтогазову імперію Росії на пекельний ланцюг. За підрахунками журналістів, атаки далекобійних дронів вже завдали Москві збитків приблизно на сто мільярдів доларів. Водночас президент України Володимир Зеленський після доповіді головнокомандувача Збройних сил Сирського відзначив, що є хороші результати в нашої далекобійності. Він підкреслив, Україна захищається справедливо, і на російській території це відчутно. Зеленський також анонсував технологічну ставки, значну частину якої буде присвячено виробництву українських дронів і ракет. У Молдові завершилися парламентські вибори. Перемогу фактично здобула партія президента Майї Санду. Центральна виборча комісія оголосила остаточні результати. Партія «Дія та солідарність» отримала п'ятдесят п'ять мандатів зі ста одного. Це абсолютна більшість. Патріотичний блок матиме двадцять шість місць у парламенті. Альтернатива отримала вісім. Демократія вдома та Наша партія – по шість. Таким чином, курс Молдови на вступ до Євросоюзу та реформування країни зберігається, але патріотичний блок, орієнтований на Москву, переходить у велику опозицію. Лідер цієї сили, екс-президент Ігор Додон, результатів не визнав. Він заявив: ці вибори показали, що партія ПАС знову програла вибори всередині країни, знову ця партія тримається за рахунок діаспори, ми подали документи щодо порушень. Додон каже, що правляча сила нібито програла всередині республіки. І Центральна виборча комісія має розглянути скарги. Він закликав людей виходити на протести, але просив діяти в межах закону. ЗМІ тим часом повідомляють, саме проросійські сили разом із Кремлем намагаються розхитати ситуацію. Мовляв, Додон і його прибічники вважають себе переможцями виборів і хочуть захистити результат. На їхньому боці і олігарх-втікач Ілан Шор. Він заявив, що результати парламентських виборів будуть оскаржені. Нагадаю, що партію Шора «Перемога» взагалі не допустили до виборів. А Кремль тим часом натякає на нову хвилю протестів. Дмитро Пєсков заявив, оцінки потрібно давати потім, після того, як ми зрозуміємо, як самі політичні сили визначать свою позицію щодо цих виборів. У відповідь Центральна виборча комісія Молдови наголосила, були лише двісті тридцять шість незначних порушень. Вибори відбулися і визнані легітимними.
Водночас Володимир Зеленський уже привітав Маю Санду з перемогою. Він підкреслив, ці вибори показали, що російська дестабілізаційна активність програє, а Молдова в Європі виграє. Ми завжди підтримуємо Молдову, будемо разом працювати і надалі. Чи вистоїть Молдова під тиском і чи вдасться партії ПАС захистити свій результат? У Одесі пройшла акція. Блогер і волонтер Ігор Лаченков повідомив, що нещодавно в місті військові та ветерани вийшли з вимогою створити військово-цивільну адміністрацію. Одночасно вони закликали відсторонити міського голову Геннадія Труханова. Далі цитую його слова. Мера звинувачують у відмові фінансувати підрозділи тероборони, затягуванні процесу декомунізації та створенні корупційних схем. Волонтер додав, що запущено відповідну петицію і закликав її підтримати. Він написав: «Сподіваюсь, час, коли Одеса буде без Труханова, настане як можна швидше». На сайті Офісу президента України справді з'явилася нова петиція з проханням до Володимира Зеленського створити міську військову адміністрацію у Одесі. Автором звернення є Іван Казачук, дата оприлюднення – двадцять четверте вересня. За створення Одеської Ем Ве А виступила й депутатка місцевої міської ради Ольга Квасніцька. Вона заявила в коментарі ЗМІ, що під час війни правоохоронці встановили щодо Труханова, а також його підлеглих численні випадки корупції. Квасніцька наголосила, місто країни, що воює, мало б жити за одним єдиним правильним принципом бюджетування – все на армію, все на захист громади. Ми не бачимо, щоб все йшло на армію і на захист громади. Ми бачимо корупційні скандали. Водночас, двадцять четвертого вересня, під час сесії міської ради, Геннадій Труханов відреагував на ситуацію щодо звернень ветеранів. Його слова «не треба робити картинку. Хто маніпулює людьми і штампує ці звернення, все відомо. Я впевнений, що оцінку цьому нададуть правоохоронні органи. Але якщо є питання, приходьте, я готовий відповісти. І відповідаю на ці питання у Veterans Hub». Паралельно Ігор Лаченков також нагадав, що Вищий антикорупційний суд дозволив заочне слідство щодо бізнесмена Володимира Галантерніка. Він фігурує у справі мера Одеси про незаконне заволодіння активами територіальної громади на суму понад шістсот вісімдесят мільйонів гривень і легалізацію доходів. До слова, раніше Геннадій Труханов заявляв, що планує знову балотуватися в мери Одеси. А близько року тому волонтер і активіст Сергій Стерненко оприлюднював дані з, як стверджував він, російських баз, що свідчать про наявність у мера Одеси громадянства Росії. У своїх соцмережах Стерненко також писав: Труханов був то громадянином Росії, то ес ер ес ер. Міняв ті паспорти як рукавиці. Ще один скандал, де фігурувала постать очільника Одеси, стався двадцять сьомого червня. Колишній журналіст і нині військовий Мирослав Откович намагався запитати у одеського мера про пам'ятник Пушкіну. У відповідь Труханов запитав, чому співрозмовник не перебуває в окопі. Про це Откович розповів у коментарі «Українській правді».
На півострові Крим масштабна пожежа. У тимчасово окупованій Феодосії палає нафтобаза. Вогонь не можуть загасити. Йдеться про акціонерне товариство «Морський нафтовий термінал». Це найбільша база перевалки пального на всьому півострові. Пожежу намагаються загасити російські рятувальники. Полум'я охопило порожню ємність із залишками мазуту. Моніторингова група «Кримський вітер» повідомляє, об'єкт атакували українські дрони. Натомість окупаційна влада півострова має іншу версію. Так званий радник глави Криму Олег Крючков каже, що сталося порушення технології зварювальних робіт. Водночас російське Міноборони повідомляє, вдень протиповітряна оборона збила шістнадцять безпілотників, і дванадцять із них саме над Кримом. Тим часом у Білгородській області досі не оговталися від атаки у відповідь від наших військових. Російський губернатор В'ячеслав Гладков повідомив про тотальний блекаут. За його словами, сімдесят сім тисяч людей все ще сидять без світла. Також є проблеми зі світлом та водою у десяти муніципалітетах області. Дісталося і Брянську. У регіоні уражено військовий об'єкт окупантів. Це Карачевський завод «Електродеталь». По ньому випустили щонайменше дві крилаті ракети «НЕПТУН». В результаті пошкоджено котельню і цех зі складання електричних з'єднувачів. Почалася пожежа. вісімдесят людей евакуювали. Постраждали двоє працівників. Завод зупинився. Це підприємство постачало різноманітні електродеталі для російської армії. Через усі ці події зет-патріоти просто в істериці. Один з них, Євгеній Гольман, записав гнівне відео, яке адресував кремлівській владі. Цитую: «Вчора в Білгород Хімарс ударив. Люди без світла залишилися. Дрони атакують Білгородську область, Курську, Брянську. А в нас хі-хі-ха-ха щодня. Зараз ще томагавки полетять, а ми і далі будемо терпіти це. Поки на території Росії вибухи і пожежі, в Україні свої проблеми. Через обстріли окупантів Запорізька атомна електростанція вже шосту добу у блекауті. Держатомрегулювання попереджає, це створює загрозу ядерної та радіаційної безпеки. У разі аварії наслідки можуть бути катастрофічними. Тим часом міністр закордонних справ Андрій Сибіга відреагував на дозвіл Білого дому бити вглиб Росії. Росія повинна чітко усвідомлювати, що на сьогодні і в майбутньому не буде жодного безпечного для них місця, і що українська зброя і українська армія дістане будь-які військові об'єкти на їхній території. Ми вже довели, що таке міць української зброї. Можливо, прильоти в Криму, Білгороді та Брянську – це лише початок. Друзі, як вважаєте, чого чекати далі? Пишіть свої версії в коментарях.